Вітаю вас в фірміному мультибрендовому магазині Salmo. І сьогодні я хочу розповісти про е, такий елемент туристичного спорядження, як спальні мішки. Спальні мішки представлені е, у двох категоріях: це е, спальники у вигляді ковдри та у вигляді кокону. Наприклад, ось ця моделька е, у вигляді спальник у вигляді кокону, який називається NORFIN Discovery двісті. Це така сама компактна модель, вона важить близько одного кілограму, виготовляється з поліестру. Спальник Discovery двісті розрахований на температури від нуля до плюс п'ятнадцяти градусів. Це такий один з найлегших спальників NORFIN, який представлені в магазині, тому що інші моделі розраховані на температуру від мінус десяти до плюс десяти градусів. Це більшість моделей, вони більш теплі, але вони мають більший об'єм і вони мають більшу вагу. Тому для, допустим, пішого туризму, для, знову ж таки, виїздів на риболовлю, якщо ви на громадському транспорті виїжджаєте, то е, ця моделька буде найбільш е, легка і найбільш зручна для таких виїздів. Як ви бачите, вона має капюшон великого об'єму, капюшон теплий, комфортний. Тут є такий кармашик, в який можна вставляти подушку при необхідності. Однак тут, ну і так, матеріальчик такий м'який і досить товстий, тому і без подушки спати в цьому спальному мішку дуже комфортно. Цей спальник має внутрішній комірець з утеплювачем, який добре захищає область шиї від холода. З боку спальника розташована ось така надійна та зручна молнія на всю довжину спального мішка. До речі, довжина його загальна двісті двадцять сантиметрів при ширині, ширині вісімдесят сантиметрів. Додатково молнія укомплектована таким ще клапаном зверху, який застібається на ліпучці і не дозволяє цій молнії розстібатися вночі в процесі вашого сна. Наступний спальник типу ковдра називається NORFIN Discovery Comfort двісті. Він розрахований на температуру від плюс п'яти до плюс двадцяти градусів Цельсія. Тобто переважно на літній період така досить легка модель. Хоча так, беручи її в руки, так і не скажеш, що він дуже тонкий. Матеріал даного спальника поліестер двісті десять Т ріпстоп. Це зовнішній матеріал і внутрішній матеріал поліестер сто дев'яносто Т. Внутрішній матеріал спальника дуже теплий, не скользить. Ця моделька, як бачите, також має внутрішній комірець, ось такий, з утеплювачем. Є тут стяжечка на цьому комірці, ось така. Також така ж сама стяжечка є і на зовнішній стороні. Ви можете регулювати ступінь стягування верха спальника. Якщо холодно, то ви його піджимаєте, якщо тепло, то відповідно розширяєте верхню частину спальника. Чим взагалі зручні спальники у вигляді ковдри? Тим, що їм такими спальниками їми можна не тільки залазити всередину та закривати молнію, тобто користуватися як спальником коконом, а можна і повністю розстібнути цю ковдру і накриватися її як звичайне, як, як звичайною ковдрою ви накриваєтесь вдома. Ще один такий варіант використання даного спальника, що його також можна повністю розстібнути і, наприклад, розстелити на днище вашого намета, ну, навіть на коврику самонадувному, чи що у вас там каремат, що у вас там буде, розстелити зверху і просто на ньому відпочивати, на ньому спати. Це додатково, по-перше, більш буде м'яке місце, більш тепле, ізоляція, знову ж таки, додаткова ізоляція від холодної землі. Тобто можна, коли жарко, то можна і не накриватися. Якщо ви придбаєте два спальника, то їх можна буде з'єднувати між собою завдяки тому, що в магазині в наявності є спальні мішки. Практично в кожній моделі є спальні мішки з лівосторонньою молнією та з правосторонньою молнією. Якщо ви берете один спальник з лівосторонньою, а другий з правосторонньою, то ви зможете їх з'єднувати і відпочивати комфортно і зручно. Я розповів про моделі NORFIN Discovery та Discovery Comfort, які більш розраховані на використання в теплу пору року. Однак, як бачите, в магазині є ще багато моделей, більш теплих, які можна використовувати і в холодну пору року, коли нічні температури опускаються до нуля градусів і навіть нижче нуля градусів. Ось, наприклад, як ця модель, це спальник називається NORFIN Atlantis Comfort плюс триста п'ятдесят. І він розрахований на температури від мінус десяти до плюс десяти. Значно тепліший, також має капюшон. До речі, це спальник ковдра з капюшоном. Тобто спальники у вигляді, у вигляді ковдри також можуть мати капюшон, як ця модель. Ну, максимально м'який, максимально теплий, максимально зручний. Він має тут трішки більше габарити та вагу, ніж інші моделі. Однак при цьому він самий теплий, і якщо вам потрібно не замерзнути в екстремальних погодних умовах, то рекомендую обирати саме цю модельку. До речі, цей спальник найбільший по розмірам. Він має довжину двісті тридцять сантиметрів і ширину сто сантиметрів. Тобто в розгорнутому вигляді це получиться в два рази більше, тобто двісті сантиметрів ширина. Ну, як ви бачите, в магазині Salmo представлений дуже широкий вибір спальних мішків. Це близько п'ятнадцяти різних моделей, різних розмірів, на різну температуру, для різних умов. Крім цього, як ви знаєте із наших попередніх випусків, що тут можна придбати і туристичні, і кемпінгові намети, різноманітні туристичні крісла, столики, стільці, тобто весь асортимент туристичного обладнання. Всім дякую за перегляд і хочу нагадати адресу магазина. Це місто Київ, проспект Бажана, три. Або, е, хто не має можливості приїхати в магазин, може скористатися нашим інтернет-магазином і зробити замовлення в ньому. Посилання ми залишимо під цим відео.